Друзі, всім привіт! Моніторимо ціни на рибку. Сьогодні двадцять восьме червня. Труча вісім дев'яносто п'ять. Ну, іншу ви бачите. Корвіна. Корвіна, не знаю, як перекладається, що то за риба, не знаю. Вибачте, любіна дев'ять двадцять п'ять, бакалао ентера десять дев'яносто п'ять, дорада дев'ять двадцять п'ять. Сальмон ми взяли, засолимо сьогодні одинадцять дев'яносто п'ять, сардіна чотири дев'яносто п'ять, бокерон шість дев'яносто п'ять, ще взяли ось цю бакаладія за два дев'яносто п'ять. Вели-, величенька, раніше наче ми таку маленьку брали, зараз величенька. Женя чекає, поки почистять рибку. Ну і я також. Лангустіно десять п'ятдесят. Так, оці гади ми взя-, взяли рапани два дев'яносто, вони коштують. Навахас немає, то оті такі морські бритви чотири п'ятдесят. Чірлу, ось цю ми коштували за чотири тридцять п'ять, а це ми не коштували. Берберечо. Берберечо, не знаю, що воно таке, треба подивитися. п'ять дев'яносто п'ять і мідії сім дев'яносто п'ять. Отак, це хек, напевно, вісім дев'яносто п'ять. Полички просто ломляться. <laughs> Холодильники від риби. Тут вже запакована, пофасована. Сальмон, ну тут сальмон, от шматочок. За кілограм двадцять дев'яносто п'ять. А так він коштує одинадцять, скільки? одинадцять дев'яносто п'ять. Якщо брати свіжий, ну, на прилавку. Е, так, лангустіно. Що хотіла показати, напевно, ось це казали нам, що дуже смачно, якщо приготувати пульпу. Ось меніх. тридцять дев'ять вісімдесят за кілограм. Оце це шматочок на десять нуль сім. двісті п'ятдесят три грами. Давно не записувала я відео, не виходила в ефір. А все тому, що в Іспанії аномальна спека, неймовірно спекотно. Пише в погоді жовте попередження про екстрема, екстремальну температуру. Написано тридцять вісім, ну відчувається як тридцять вісім, по факту десь там тридцять п'ять тридцять чотири. Відчувається як тридцять вісім, але це в тіні. На сонці Я навіть не хочу думати, скільки. Женя працює в цю спеку. Додому приходить взагалі без сил, без бажань. <laughs> Сідає під кондиціонером і сидить. Кондиціонер не справляється з цією спекою. І навіть якщо ми його вмикаємо в кімнаті на двадцять два, він, напевно, найнижча була е, те, що він опускав температуру до двадцяти чотирьох. Напевно, це останні два дні. Просто не справляється кондиціонер, і тому дуже-дуже спекотно. Дуже-дуже спекотно. Продовжуємо. Продовжую нити далі. <laughs> Бідолашна в цій Іспанії, в Аліканте, спека. Ех, був же Огерас, дуже багато було туристів, людей, знаєте, вулиці забиті людьми. А зараз виходиш, і немає таких великих черг, немає такого натовпу. Тепер більш-менш на вулицях просторніше. Зранку ми з Алісою встали, поїхали в Гранвія, бо, ну, вона хотіла там купити собі щось новеньке, зайшли в ейч енд ем та купили їй там новеньких речей. І е, зранку комфортно, нормально, вітерець. Зараз вже майже перша година дня, біжимо додому і будемо вдома. Тому немає що записувати, немає про що говорити. Вдома Аліса зараз вже ж канікули, тому вона спілкується цілий день з подружкою з України. По телефону грають в Roblox. А, а я що, чим я, чим я займаюся? Я готую їсти, або годую, або ще щось. Коротше, таке якесь зараз життя, знаєте, вдома, тому що канікули. З приводу роботи відправляю резюме, тому що зараз з'явилися додаткові години на вихідні, та, ну, у зв'язку з тим, що туристичний сезон, і шукаю, ну, саме у іспанців я роботу шукаю. Ну, чесно кажучи, там не доводиться обирати, якщо б це наші були, то працювала б у наших, але хочеться <laughs> працювати на іспанців. І щоб був контракт. Тому шукаю зараз через сайти, і з нами там живе сусідка, грузинка, яка допомагає, буває, мені, пересилає вакансії. І я сиджу зараз, моніторю, що з'являється. Хочу сказати, що Іспанія дуже, е, ну, вони, напевно, отримують якісь е, плюси від того, що в них працюють люди з інвалідністю, і тому охочіше беруть саме, ну, не охочіше, а у них більше вакансій саме для людей з інвалідністю тридцять три відсотки і більше. Тому я шукаю. От така справа. Що ще зробила, це записалася. Записалась. Є зараз відкрита, відкритий набір в школу мовну.
Е, офіційну в Аліканте. Не прогавте цей час, хто живе в Аліканте, хто хоче записатися на ці курси. Потім дають вам е, диплом, <laughs> але той, який, ну, офіційний. І можна десь показати, з чим ви займалися, що ви пройшли і закінчили курси іспанської мови. Записалася зараз, але ж там, починаючи з рівня А один, і будемо, буду знову вивчати. Можливо, якщо я півроку провчуся, вони побачать рівень, що в мене вже рівень А два, і переведуть, можливо, на, на наступний пів, на наступні півроку на інший рівень. Записалася зараз, не знаю, чи потраплю в якусь з груп, бо там наче чотири групи набирають, чотири, в яку я попаду чи не попаду. І коштує це навчання вісімдесят чи, чи дев'яносто чи вісімдесят євро за рік. Тобто, ну, в принципі, нормальна ціна. І дві години два рази на тиждень будуть, будуть заняття. Записалась на ці курси, дуже сподіваюся, що на них потраплю. Я хочу показати вам, що ми купили Алісі. Ось такі штани. Дуже гарно їй в цих штанах. Вони, знаєте, такі десь, ну, короткі, ось <laughs> досюди десь. <laughs> Показую на ногах на своїх. Такі прям класні, прикольні, але зараз, ну, така мода, бачите, що вони наче як їх хочеться випрати в пральній машині. Раніше, напевно, також це було модно. Зараз дуже великі знижки по всім магазинам. І тому в ейч енд ем зараз ось ці штани коштували двадцять сім дев'яносто дев'ять, ми купили їх за дев'ять дев'яносто дев'ять, за десять євро. Класні, їй дуже йдуть, особливо з футболкою, з цією, яку вона обрала. Вона поміряла декілька, але з цією просто най-, найгарніше було. Також, а ні, на, на цю футболку немає знижки, дев'ять дев'яносто дев'ять вона коштує, але дуже така вона плотненька і класна. І <laughs> дуже вона хотіла ось цей шопер, напевно, до цього образу, з цими штанами, з цією футболкою, от ось такий шопер. Е, і він коштував також дев'ять дев'яносто дев'ять, десять євро, але на нього знижка, вже в чеку ми побачили, так немає, ніде не написано, але в чеку ми побачили, що знижка шість євро, і тому ми його купили за три дев'яносто дев'ять. Сьогодні написали такий коментар з пропозицією записати відео на тему заробітку в YouTube, що буде цікаво навіть подивитися людям, людям, які не займаються YouTube, які ж там заробітки в тому YouTube. От поставте плюсик, напишіть щось в коментарях, чи цікава вам ця тема саме моїм підписникам, моїм глядачам, подивитися м, таке відео про те, скільки я заробляю на цьому YouTube. Ну, таких відео дуже багато, але я покажу саме на прикладі своєму в YouTube студії, покажу вам заробітки. В тебе мукбанг на камеру? <laughs> Ти тільки чуєш, бачиш, що я записую відео, ти тут як тут вже. Так?
Тож, кому ця, кому ця тема дуже цікава, ви напишіть, поставте щось, або огоньочок, або пальчик догори, плюсик, що завгодно. Напишіть, що вам ця тема цікава, і я запишу наступне відео, можливо, десь вийду в парк, сяду просто і запишу для вас саме цю тему і покажу вам скріншоти зі своєї YouTube-студії, скільки ж я заробляю. До того, що ми джунглі та села, ту автоматичну мийку побачили, блін, такий фурор, слухайте, <laughs> я не знаю, я взагалі не хотіла передати те, що ми там не бачили ніколи ту мийку. Та, блін, просто сказала, що чудо чудне, диво дивне, це прям так зачепило чомусь людей, всі подумали, що це їх обов'язок написати, які ми недалекі. Вже казала і не раз, я хочу про інше поговорити. Ми нещодавно відкрили для себе знову ж таки новинку, і я думаю, що дуже багато людей вже цим користувалися. І в Україні ми з Алісою також користувалися, замовляли суші е- додому, доставкою користувалися. Тут жодного разу ми нічого не замовляли додому, ну, окрім пакуночків там з AliExpress і таке, але що стосується саме їжі додому або продуктів, там ми не замовляли. Коли я зламала ногу і розповідала про те, що я не можу сходити в магазин, треба просити подружок, і мені було не дуже зручно, ну, їм про це казати, що мені щось треба, вони питали, що принести там і таке інше, але мені не хотілося їх <laughs> напрягати і просити. Ну, незважаючи на це, моя подружка, дякую їй за це, вона ходила, приносила все, що мені потрібно. Я писала їй просто такий, ну, як список, перелік того, що мені потрібно, вона ходила і купувала. Е, чому? Тому що коли я зайшла в Меркадону, мені ж написали, що можна додому замовити. Я думаю, а чому б, ну, так не замовити додому? Я зайшла в Меркадону, подивилася, що там е, доставка з п'ятдесяти євро. Тобто, якщо ти замовляєш на суму п'ятдесят євро і більше, то тільки тоді буде доставка додому. І там за доставку також треба було сплачувати якісь гроші. Я думаю, ні, я не хочу, тому що холодильник маленький, куди я там на п'ятдесят євро замовлю, ну, якщо в нас немає навіть куди ці продукти покласти. Хоча можна було щось замовити таке, знаєте, щоб лежало там якісь консерви і таке інше, але Аліса їх не їсть, ті консерви. Ну, для себе замовляти не хотілося, тому хотілося, щоб саме Алісі було що їсти, а я вже якось там щось підберу. Я можу і бутерброд з'їсти за день, і нічого зі мною не станеться. Тож не замовляла, але ми відкрили для себе Глово. Просто ось така річ. <laughs> Хочеться їм, знаєте, із десяти просто тисячу там поставити оцінку, тому що дуже швидко, дуже дешево. Ну, доставка коштує десь в районі два-три євро. Ось так, не дуже дорого. І ми замовляли суші додому нещодавно. Ну, з якогось ресторану, там, нам сподобались суші, але мені сподобалось саме, як ця вся доставка осуществлялась. Я бачу навіть на карті, де їде ця людина, на якому виду транспорту вона їде, що він на велосипеді маслає і везе нам замовлення. Є додаток цього Глово, і ти заходиш, і ти можеш подивитися, що вони можуть тобі привезти. Із Carrefour, із Алькампу, от з Меркадони немає, Дія, Кон, Консум, Консум, не пам'ятаю, не пам'ятаю, Консум, Каріфур, Алькампо, точно і Дія, ти можеш замовити. Тобто на, там, напевно, є якийсь поріг, десять євро там чи скільки, але тобі можуть привезти ці продукти. Це не так то дорого і коштує. І там навіть з Медіамаркт, Лерой, ці будівельні всякі магазини і магазини техніки. Коротше, <laughs> можна замовляти просто з різних магазинів. Чому, коли я зламала ногу, мені ніхто про це не сказав, і я не додумалась сама. Ну, в Україні то ми не Глово користувалися, а саме там от ми в ресторані з Алісою замовляли суші, нам привозили, саме доставка є цього ресторану. А так, щоб ми ось цією загальною користувалися, що привезуть тобі з любого міста, ми такою не користувалися, тому не знаємо. І навіть в мене такого, знаєте, такої думки не виникло про, подумати про те, що є Глово, і воно може привезти тобі все, що ти хочеш. Отак, тому оце до нашого села прибуло, знаєте, ми ще дізналися, наше село дізналося про те, що можна замовляти з Глово, <laughs> з Глово і привезуть дешево, швидко, ну, якісно це вже дивлячись від магазину, що ти де замовляєш. Сьогодні зайшла в магазин, купила капусту, ось таку, зараз буду робити салат, хочу, купили вчора курку, ми її робимо в аерогрилі. Курку дуже класно, смачно виходить. Я вже там підібрала хвилини та температуру, на якій треба готувати спочатку, а потім підвищувати температуру, і вона виходить соковита, смачна і гарненько так обсмажена. Тож я приготую салат, зроблю картоплю пюре, огірочки, два огірочки. Ну, я ще не їла тут смачних огірків. Купила які, які були, такі купила. І картоплю. Купила ось таку червону, чи як рожеву, як вона називається. Це для пюре найсмачніше, тому що ми вже тут експериментували, купували білу на ринку. Різна була, але ця така найсмачніша, розварюється і дуже смачно виходить. Ну, прям пюрешка ніжна. Це все мені обійшлося в п'ять двадцять п'ять. п'ять двадцять п'ять. Два огірка, дві капустини такі маленькі. Ну, ця капуста, не знаю, як називається та капуста. Якось називається. Ну, не пекінська. Пекінська, наче пекінська. Пекінська. Зрозуміли, так? Це не та, це наче якась інша. І картоплі навіть не знаю, ну більше кілограма. Вийшло на п'ять двадцять п'ять чи двадцять шість, щось таке. До речі, оце все, що зараз у нас відбувається, оця екстремальні температури високі, це прийшло до нас чи з Африки, чи звідки це все прийшло, а тепер буде йти в сторону України. Тож українцям там і так спекотно, вам всім там спекотно, хто дивиться мій канал, а зараз ще й буде в погоді отака аномальна спека, аномальна висока температура.
Тримайтеся. Я замаринувала курочку в спеціях. Хочу сказати, що от у нас Moulinex аерогриль. І знаю, що багато наших підписників купили саме за нашою рекомендацією і за того, що ми показували у відео з цього аерогрилю, там які страви виходять, і що ми користуємося, і багато людей купили. В нас на сім з половиною літрів. І я зазвичай беру курку до кіло вісімсот, бо ми брали два кілограми, і вона погано пропікається. А ось кіло до кіло вісімсот, кіло шістсот, вона дуже класно запікається, і вона така м'якенька, соковита. Ну і треба, звичайно, що використовувати там спеціально температури спочатку на меншій, а потім збільшувати температуру, і тоді запікається і зажарюється зверху. Ну, коротше, дуже смачно виходить. І ціна курки взагалі, хотіла показати, за кілограм три двадцять п'ять, і ця курочка на п'ять сімдесят два. До речі, курс зараз дуже виріс. За євро вже сорок дев'ять сімдесят три, наче гривні. Коротше, дуже вже курс дуже-дуже виріс, що дуже нас <laughs> лякає. Так, захейтили нас, що там давали нам в допомозі протерміновані продукти. Якщо бути точнішою, то вчора ми пішли в магазин з нашими продуктами. Ну, там різні є. Ось цей польський, наприклад, сир. Він коштує так три п'ятдесят, щось таке. Вчора ми купили його за євро, тому що він до третього нуль сьомого. Тому у нас, дивіться, ще й ми не тільки беремо в допомозі, ще й купуємо таке майже протерміноване. <laughs> Написали потім мені, що ми позоримося. Позоримо, соромимо, чи як правильно сказати українською мовою, українців за кордоном, що пішли понабирали в допомозі продукти, які протерміновані. Ну, по-перше, я не знала, які продукти <laughs> там будуть давати, чи мені стояти там перебирати і казати, що ви тут мені таке дали. Я взяла і пішла додому. Вже вдома розібралася, що до чого, які продукти дали, але раніше ми там брали, і різні були, щось протерміноване, щось не протерміноване, щось, ну, викинули, щось залишили. Е, та я в тому відео, коли йшла за допомогою, вам сказала, що піду і покажу, тому що не всі такі багаті, як ви. Якщо ви думаєте, що в Іспанії люди приїхали з купою грошей і живуть тут припіваючи, то це не так. Дуже багато людей, яким цікаво, де можна отримати таку допомогу, де взяти продукти. І під тим відео, до речі, жінка питала з приводу того, як зв'язатися з ці-, з тією церквою. Тому цей контент для різних людей. Якщо вам не зайшло і вам здається, що це соромить українців за кордоном, то я хочу вам сказати, що не всі живуть багато. Дуже багато людей живуть бідно, виживають, ходять по допомогам. І є навіть такі точки, якщо для вас це буде відкриття, може і ні, є такі точки, де годують бомжів Ну, будемо називати, як є, людей, які не мають місця проживання постійного, годують там людей і туди ходять українці, уявіть собі. Ходять, ну, зазвичай люди похилого віку, тому що коли вони приїхали на той момент, коли почалась війна, вони приїхали сюди, у них, наприклад, була пенсія там одна, зараз курс вже виріс, а пенсія ні. І раніше їм вистачало навіть там на оренду кімнати або квартири, зараз їм не вистачає, їсти немає за що, і на роботу вже їх не беруть. Їхати додому не всім є куди їхати. Більшість, ну, не знаю навіть, що вони чекають, але, ну, сидять вже, тому що вже є де жити, плюс-мінус там вистачає заплатити за ту кімнату, квартиру, і не виїжджають, тому що бояться щось змінити. Навіть доїхати додому треба гроші. Де їм взяти ті гроші? А деяким немає і куди їхати. Тому записувала відео, напевно, з тієї причини, що хотіла бути корисною, щоб якщо людям, яким буде цікаво, де таке можна отримати і що таке тут, в принципі, є, я час від часу записую такі відео, ходжу і беру не тому, що мені потрібно, а тому, що я знімаю відео, і якщо люди питають, де можна таке взяти, я відповідаю. Тому ви мене зрозумієте правильно, ну, і я вас зрозуміла правильно. Сподіваюсь, просто я вас зрозуміла, все. Друзі, я хочу всім подякувати за перегляд цього відео. Якщо ви додивилися відео аж до цього моменту, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал, і написати коментар для підтримки та для просування цього відео і взагалі україномовного ютубу, україномовного контенту. Щиро дякую, здоров'я вам, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.